Добрий день, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте у Василькові квартиру?
Я не арендую, я в своей живу.
А чи не могли показати екскурсію мені по вашій квартирі?
Интересно. Могу. А от клени, бачиш, клени, які не підрізав. Ну, всі, майже всі я садив.
В сенсі, оці...
В основному,
Так це тут цілий парк. А скільки тут дерев?
Ну, штук 60, наверное.
50 дерев ви посадили?
60, да.
Самі чи з ким?
Сам.
Що вас змусило жити в цій квартирі?
Життя змусило.
Яка історія цієї квартири?
О, історія. Історію треба починати з закінчення військового училища. Я військовий, я 25 років військово-повітряних сил.
Скільки кімнат тут у квартирі?
Три кімнати.
А скільки квадратних метрів?
50 з чимсь.
Ого, коридор у вас такий великий. Це перша кімната. Тут чия кімната?
Це зал У нас. Це зал. Все це забито скляшками, сувенірами для Андріївського узвозу.
Ага, ви продаєте на Андріївському узвозі всякі.
Ну, дружина вчителька, а по вихідних їздить.
Ага.
Їй ж не вистачає. У цій маленькій кімнаті моя модель стоїть. Внучка карабкалась за неї, грохнула. Оцю модель малого сторожового корабля я побудував в 9-10 класі.
Ого, скільки років.
Школі.
Кімната дружини?
Ні, тут діти жили.
А, так а яке у вас хобі? Я таки не зрозумів ще.
Малювання, флот, А потім іконопис.
Флот.
Ну, Там.
Ідемо далі?
Так.
Коридор дуже великий, звісно. Це.
Третя кімната. Тут спальня, а заодно і моя майстерня.
Ага.
Це моя гордість. Оця лампа, світильник стоматологічний. І для іконопису саме це. Саме то.
Ага, то ви більше художник зараз бачу.
Це моя перша ікона.
Слава Ісусу Христу.
В мене ікон багато було. Я іконостаси робив.
Для чого ви робите їх?
Це для церкви мені заказував.
А, церква.
Божа Матір, нерушима стіна.
Це ви самі зробили?
Це я сам. Дошка тополь. Оцей паволока, левкас, позолота.
Реально позолота?
Сусальне золото.
Від чого б ви хотіли, щоб вас ікона захистила?
Ну, бач, не захистив. Може, треба раніше було святити. Зять пропав. Пропав безвісти.
Це цей зять? Це він, да?
Да.
Слава герою. Ну, слава Богу, що є надія.
Є надія, а особливо велике горе для матері. Ще покажу. Тут я вже і забув. Ага. Це Божа Матір, <clears throat> зараз ікона називається Страсна.
Дуже гарно.
Архангел Михаїл. В мене дуже мало ікон, яким я задоволений.
А цією задоволені?
Ні. Складень. Я зробив таку ікону. Раніше робили складня, щоб ікону брати в дорогу.
Ого. Це неймовірна робота і праця. Мені здається, це робота, якщо б ви показали Ісусу Христу, воно б йому сподобалося.
Такими ділами не спасешся. Господь Бог прийме до себе якогось убійцю, розбійника, який увірував. Коли я навчався в училищі, працював в курсовой сатирической газете, ну и оттуда пошло это все, карикатурный стиль. И я начал вести дневник. Я рисовал карикатуры.
Ух ти.
Да, и я вам сейчас этот дневник покажу.
Ух ти.
Его и видели единицы.
Ви зараз покажете те, що ніхто ніколи не бачив.
Ну, бачили тільки мої однокашники. Назвали так методическое иллюстрированное пособие. И все события. Ну, про нашу жизнь.
Це про що тут?
Дневник. Это наши преподаватели, полковники Конышев, Мишутин.
Як ви зараз оцінюєте Росію?
Россия превратилась в варварское